Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку журналіст та громадський діяч Владислав Бовсуновський. Вітання, пане Владиславе.
Вітання.
Пане Владиславе, хочемо з вами поговорити про тему спорту, про тему росіян і білорусів в спорті. Зокрема, знаємо, що деяких українських спортсменів та очільників спортивних федерацій, деякі, точніше, українські спортсмени та очільники федерацій їздять попри заборону Міністерства молоді та спорту України від 13 квітня, якщо не помиляюся, 2023 року, на різні міжнародні заходи, де присутні країни-агресорки, зокрема Росія і Білорусь. Вони їздять туди регулярно і якби не зважають на ці заборони. Чому так відбувається і що вам про це відомо?
Так, по-перше, давайте розділимо два види спорту. Перший вид спорту – це спорт професійний. Там, де спортсмени отримують досить високі, мова йде про мільйони, сотні тисяч доларів винагороди. Ну, от, наприклад, якщо взяти бокс, у нас є бокс любительський олімпійський, а є бокс професійний. І у професійному, наприклад, боксі формально спортсмен представляє країну, але фактично це його робота, це професійні бої. Він виступає з тим, з ким кажуть промоутери. Ну, це я там один з прикладів навів, аналогічно теніс, футбол, там не все так просто. Є види спорту, так звані любительські. Це спорт, який дотується державою України, тобто щорічна громадська організація, яка визнана національною, отримує якісь кошти на розвиток цього виду спорту. Там немає якихось там мільйонних заробітків, винагород великих. Це от люди між собою змагаються просто для власного задоволення. І тут вже зазвичай мова йде про представництво України там, як національної держави. Ти виступаєш там під її прапором, а виїзд такий оплачує зазвичай Міністерство молоді та спорту, ну або інші доходи, так чи інакше пов'язані з грошима платників податків. І тут вже міністерство, на мою думку, має право диктувати національній федерації та спортсменам, куди їм їздити, а куди не їздити. Ну, тому що це відбувається за кошти платників податків України.
Пане Владиславе, і якщо говорити якраз про ті федерації, то чи відомо вам, які федерації були замічені чи помічені, точніше, в тому, що вони їздять на різні заходи, конференції, змагання, де присутні і рашисти, і білоруси?
Наразі ми цю інформацію, я та пов'язані, ну, мої колеги, мається на увазі тренери, спортсмени, батьки спортсменів, цю інформацію ми ще збираємо. Ми зараз знайшли таких федерацій 8. Однак треба дуже сильно відфільтрувати інформацію, тому що десь мова йде про недбалість, а десь мова йде про саме ігнорування або ігнорування постанови Кабміну та розпорядження Міністерства молоді і спорту. Ну, от, наприклад, приїхали спортсмени, випадок, я от просто наведу приклад, Федерація Тхеквондо ВТФ, це Олімпійське тхеквондо України. Є реєстраційний сайт, на ньому спортсмени відслідковують, чи є там спортсмени з Росії та Білорусі. Ну, приїхали, чи вони не приїхали, зареєструвались, будуть вони, не будуть. Ні, це інша федерація, це не олімпійське тхеквондо, ви зараз показуєте. Я просто хочу порівняти підхід однієї федерації та іншої, попри, хоча від спорту дуже схожий, просто два підходи різні. І от вони не побачили, що там виступають спортсмени з Росії та Білорусі, приїхали вже на змагання, витратили кошти, час витратили, а там хлоп, і вони з'явилися. Що робить наша федерація? Знімає всіх спортсменів і сама відмовляється приймати участь у конгресі. Тепер така ж сама ситуація з неолімпійським теквондо, ITF, так званим, ну не так званим, воно так справді називається, International Taekwondo Federation. Приїжджають наші спортсмени, неочікувано бачать, що там є такі росіяни, і продовжують собі брати участь. По-людськи їх можна зрозуміти, однак з політичної точки зору, з точки зору громадської позиції, ну не дуже. От зараз ви показуєте кадри, де справді керівництво федерації цієї, воно, попри заборону, бере участь спільно з росіянами у Конгресі.
Тобто, пане Владиславе, можна вважати, що в них є якісь спільні стосунки, тобто вони спілкуються, чи це дійсно вони просто таким чином роблять вигляд, що вони не помітили рашистів на таких спортивних заходах?
Спільні стосунки, так чи інакше, у людей, які понад 30 років в одному і тому виді спорту, вони є. Вони є, вони були, і ти їх нікуди не подінеш, тому що там, ну, люди знають друг друга досить давно, вони там спілкуються, тощо, товаришують. Інше питання, як ці стосунки змінились вже після повномасштабної агресії. Ну, я розумію, що багато хто вважає, що війна розпочалась у 2014 році, а так тоді позиція держави була незрозумілою, і суспільство також. А наразі, ну, по-моєму, мені здається, що всім все зрозуміло, для всіх все однозначно. І от ми бачимо, що є можливість у організації принципово підійти до цього питання, закрити всі ці стосунки. Принципово, як ти не бачиш, якщо ти бачиш там росіян, принципово і публічно проти їх участі заперечити і там гордо покинути приміщення. Ну, це наразі така реакція має бути. Чому? Тому що якщо ти все ж таки береш попри заборону участь в такому заході, ти сам цей захід легітимізуєш. Ну, тобто, якщо вони саме беруть участь, не заперечують, то міжнародна організація думає, а чому ми маємо страждати, там, не дотримувати членські взноси, ще щось. Якщо вони самі там, ну, не дуже заперечують, не дуже чинять супротив. Тобто тут мова йде саме про це.
Пане Владиславе, а яка участь ось у цьому процесі спортсменів? Що вони кажуть, чи вони можуть якось повпливати на вирішення ситуації?
На жаль, спортсмен, людина підневольна, звичайний спортсмен або тренер, він повністю залежить від керівника Національної федерації. У нас Міністерство молоді і спорту, я не розумію чому, воно приймає регламенти і підписує взагалі договори з організаціями, у яких не передбачені перевибори президента федерації. Ну, уявіть собі.
Так.
Просто не передбачено. Там зазвичай, ну, або сам статут виписаний таким чином, що президента федерації обирають серед кола людей, яких призначає президент федерації. Якщо будь-який спортсмен або тренер, там, ну, ДЮСШ, наприклад, тренер, або чи приватного спортклубу, там, якоїсь школи спортивної ще, він починає чинити якийсь супротив, він там піднімає галас, я просто дискваліфікую цього виду спорту, і буде він безробітним. Ну, він прийде до своїх спортсменів, там, юних чи не юних, і скаже, все, більше нашої секції там нема. Відділення ДЮСШ закривається. Чому? Тому що мені заборонили приймати участь у змаганнях взагалі.
Мене там не допускають до атестації, ну, мене дискваліфіковано. Ну, от така от ситуація.
Пане Владиславе, якщо ще говорити якраз про, ви згадали або ж ігнор нашого рішення Кабміну, або ж недбалість, то яким чином все-таки за цю недбалість і за цей ігнор варто карати ці федерації, чи це реально якось зробити, особливо якщо дійсно ці федерації отримують ще кошти із держбюджету?
Ну, тут все досить просто. Якщо отримаєш кошти з бюджету і ігноруєш рішення Кабміну, то Міністерство молоді і спорту може розірвати договір з такою федерацією, яка отримує кошти з бюджету, і вона просто не буде отримувати кошти з бюджету. Ну, а за свій рахунок тут же моральне питання. Хочеш катайся в Італію, там обнімайся з росіянами, хочеш не катайся, ну, це твоя особиста справа. Ну, там є, зрозуміло, моральний аспект, тут в Україні будуть засуджувати, однак це за власний кошт. Якщо ти вже отримаєш гроші з бюджету, то маєш виконувати, ну, розпорядження якісь правила, норми, політику держави тощо. Ну, я вже пояснював, що є професійний спорт, наприклад, є там спорт такий от любительський, де все оплачує держава. І у міністерства є досить простий спосіб покарання. Або розірвати цей договір, або його призупинити до повного закінчення, ну, порушення там, або на якийсь час також змінити акредитацію цього виду спорту, просто не підписувати договір, не продовжувати. А продовжуються вони раз на рік.
Вам про такі випадки, чи вже були вони в Україні?
В Україні були такі, саме через участь в російській агресії, через співпрацю з росіянами такий випадок був. Це було десь місяць тому з Федерацією підводного плавання. Там дружина президента Федерації, навіть дружина, уявіть собі, взяла участь у офіційному заході. Ну, вона там теж спортсменка, ну, не просто вона дружина, вона теж спортсменка, щоб було зрозуміло, що це не було перевищення там якихось повноважень з боку міністерства. І от вона прийняла участь у цьому заході, і там на фото видно чітко обнімашечки, спільне там розпивання алкогольних напоїв разом з росіянами. Ну, тобто, не наче нічого не сталося, немає ніякої війни, ну, для неї особисто. І така федерація була покарана, з ними було розірвано договір, вони перестали бути національною федерацією всього виду спорту. Ну, зрозуміло, що спортсмени постраждали, і цей варіант, він може бути тимчасовим, а реальним, ну, на мою думку, важелем впливу має бути те, що я називаю еталонні регламенти. Тобто Міністерство молоді і спорту має переглянути всі договори з національними федераціями і підписувати або продовжувати договори лише з тими організаціями, у яких є реальна можливість перевибору президента, перевибору віце-президентів, керівників обласних осередків тощо. Бо якщо реальної демократії немає, такі федерації можуть робити взагалі все, що хочуть. Хоч в Москву там мотатись на вихідні, там через Турцію чи ще якось. На змагання нічого ти їм не вдієш. І спортсмени, як люди підневольні, або залишаться без роботи, або будуть виконувати там безумні вказівки керівництва.
Пане Владиславе, але якщо з чиновниками, в принципі, все зрозуміло, то, можливо, для того, щоб вирішити цю ситуацію, спортсменам таки варто було більш бути, скажімо, принциповими і все-таки бойкотувати і рішення свого керівництва, можливо, варто було б не їхати на якісь змагання для того, щоб в певних там кабінетах, скажімо так, дійшло якесь розуміння до того, що з росіянами там чи з білорусами не варто брататися.
Якщо справді спортсмени знали про цю ситуацію, що там реально будуть росіяни і білоруси, і що керівництво прийняло таке рішення, то це одна справа, тобто вони діяли навмисно. А якщо змагання вже почались, там, умовно кажучи, розпочались там бої, якийсь процес, і тут ти випадково для себе, ну, неочікувано абсолютно, бачиш, що виходить спортсмен з Росії, ну, що тут вже можна зробити? Ну, вже змагання пішли, вже там процес пішов. Я знаю, що в випадку ізраїльтян та палестинців, в тому ж теквондо, коли вони зустрічаються один з одним, то спортсмен з Ізраїля просто не виходить до спортсмена з Палестини, просто відмовляється і йому зараховують це як поразку. Ну, це болюче для спортсмена, тобто без бою ти фактично визвав поразку, але вони прийняли таке рішення і його дотримуються. Ну, цей варіант, можливо, може бути. Ну, світова практика є.
Пане Владиславе, ну і на вашу думку, якщо дійсно якийсь хтось із спортсменів все-таки буде брататися із рашистами, чи його повинна дійсно така ж чекати доля, як Анатолія Тимощука щодо його, наприклад, участі в чемпіонатах України, в збірній, як тренера, чи так само це все має бути одразу позбавлятися?
Міністерство молоді і спорту не може дискваліфікувати спортсмена, тому що у нас відповідно до законодавства державний орган влади не має права втручатися у справи громадської організації.
Ага.
Тобто покарати спортсмена, дискваліфікувати його може лише Національна спортивна федерація. Якщо там адекватне керівництво, є демократія, вони можуть це зробити. А якщо там, вибачте мене за порівняння, феодальний влад, васалітет, або взагалі там аналог рабовласницького ладу, то спортсмен взагалі там може брататись, продовжити з росіянами, нічого йому за це не буде абсолютно.
Пане Владиславе, чи відомі вам якісь випадки конкретних, можливо, спортсменів, яких, можливо, не так в інфопросторі, про яких не так в інфопросторі говорили, і на яких би варто було нам все-таки заакцентувати увагу, що вони там десь з білорусами чи з росіянами браталися, чи загалом десь мали якісь стосунки?
Я наразі збираю базу даних спортсменів та тренерів, які на окупованих територіях добровільно, мається на увазі Херсонщина, Запоріжжя, ну, Запорізька область окупована частина, Донецька область окупована частина, які, ну, аналогічно Луганська область, та й трошки Харківської, які під час окупації добровільно перейшли до ДЮСШ вже так званих республік народних, ну, або новостворених там суб'єктів Російської Федерації, як вони самі це називають. Ну, ми розуміємо, що це наша територія, що це наші люди. Однак вони перейшли до нових ДЮСШ, стали керівниками осередків вже російських організацій, або просто своїх спортсменів возять в Росію на змагання. Такі випадки є, їх, на жаль, дуже багато. Мова йде про сотні випадків.
Угу.
І наразі ми готуємо таку базу даних. Це не один вид спорту якийсь конкретний. На жаль, такі випадки є майже у кожному виду спорту.
Пане Владиславе, а з цими списками спортсменів ви десь будете звертатися в якісь інстанції, чи це просто, так би мовити, для загального ознайомлення?
Тому Ми проводимо перемовини з Міністерством молоді і спорту, і наразі у них є єдиний важіль впливу, або все, що вони можуть зробити, це лишати спортивних звань. Там, ну, кандидат в майстри спорту, там, майстер спорту, заслужений тренер України тощо. Чи є це дієвим заходом впливу, я не думаю. Тому ми ці списки будемо передавати до правоохоронних органів України. І хай відкривають кримінальне провадження. Щойно ми звільнимо ці території, ну, переможемо цю біду, цю навалу. Я думаю, що ці люди будуть притягнуті до відповідальності.
Тож ми теж сподіватимемося на це. Журналіст та громадський діяч Владислав Бовсуновський був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про деяких українських спортсменів та очільників спортивних федерацій, які не дотримуються заборони Міністерства молоді та спорту брати участь у заходах, де є представники Росії та України.
Та Білорусі.
Дякуємо, пане Владиславе, за цю інформацію, за коментарі. Тримаємося і на все добре.
Ну, все добре.
Дуже дякую вам.